Ось вже готова версія мого фермуарчика. Я зробила із шкіряним дном і з ніжками. В'яжемо із трикотажної пряжі, можна із шнура, техніка однакова. В'яжемо фермуар. Можна взяти прямокутне дно, можна обв'язувати вже готове. Я обрала готове денце і тепер гачок спочатку обираємо такий, щоб добре проходив у отвори денця. Зараз наше діло просто обв'язати його і акуратненько витягуємо ниточку і пров'язуємо. Цей кінчик ми просто поступово вплітаємо у наші пров'язані стовпчики. Занурили гачок, вийняли на висоту потрібну і пров'язали. Знов занурили, вийняли і пров'язали. Спочатку буде трішки важко, тому що ми обрали маленький гачок, а далі вже на висоту оберемо більший. Збільшення будемо робити лише на кутах овала, тому зараз йдемо по одному стовпчику сюди, орієнтир ніжка. За ніжкою будемо збільшувати. Ось я вже дійшла. Ви можете маркером відмітити, щоб були рівномірні збільшення. Я ось тут роблю його, бачите, овал в цьому місці. Вийняла, пров'язала і в цю ж саму дирочку, акуратненько, бо воно вже важче проходить, ми в'яжемо ще один стовпчик. Тобто ми з одної дирочки пров'язали два. Далі вже йдемо аналогічно, як йшли до ось цього місця, щоб воно було однаково, і тут теж зробимо збільшення. Дійшли і знову з однієї отвора, з одного ми в'яжемо два стовпчика. Один пров'язали і ще раз занурюємо, виймаємо акуратненько і пров'язуємо ще один. Ось так красивезно обв'язується все дно. Аналогічно робимо в цьому місці збільшення і в цьому. Зустрінемося вже при переході. Я обв'язала красиво денце і зараз зробимо непомітне приєднання, обриваємо ниточку, витягуємо, це таке закриття дна, і перехід буде в нас на висоту. Як ми закриваємо денце, зараз я вам покажу. Вийняли, обрізали ниточку, вийняли. Це буде робитися така фальш-петля. Ми занурюємо гачок з середини на зовнішній бік. Повторюся, що таке закриття ми робимо, і неважливо, чи то бавовняна пряжа, чи шнур, чи шкіряний шнур.
Занурили з середини назовню, захопили гачком ниточку і вийняли. При обв'язці корзин з трикотажної пряжі ми теж так робимо. Вийняли. І тепер ми кладемо зорово петлю, ниточку так, як мала би бути петля. Бачите, воно, значить, має зайти сюди. Ми знову обертаємо наше полотно і гачком виходимо туди, куди ми зараз маємо занурювати ниточку. Зайшли, гачечком зачепили ту нитку і вийняли. Все. Ось ми закрили красиво ряд, денце наше готове. Цю ниточку ми можемо ще пропустити через петельки, а можемо просто при в'язанні верхнього ряду її пров'язувати. Так, ми денце закрили, ниточка є, ми її будемо просто вплітати в наше полотно. Занурюємо гачок за задню, ну, давайте я вам перше покажу розколоту ось тут під петлю. Виймаємо нашу нову ниточку, ми її теж будемо вплітати. Вийняли, зараз акуратненько. Я поміняла гачок на більший. Ви вже собі під руку обирайте 6, 8, як вам зручніше. І вийняла петельку. Це є у нас перша петля. Ви можете одну ниточку сюди, тут вплетете, а початок іншої тут притримайте. Це для того, щоб було менше вузлів. Один стовпчик ми розкололи, а інший є петля передня стінка і задня. Ми робимо за задню стінку, але маємо ще попасти під оцю полосочку, перемичку. Ось так, для того, щоб була товстіша стінка, гарніше трималась. Вийняли петлю і пров'язали. Наступна в нас буде розколота, звичайно. Є в нас стовпчик. Ось так, може вам покажу. І ми маємо всерединку зануритися. І теж гачок має вийти під перемичкою між отими двома ніжками, я їх називаю. Захопили робочу ниточку, вийняли трішки горизонтально поверхні вашій і тоді наверх. Вони так гарніші стовпчики будуть. І пров'язали. Цю петлю ми не розтягуємо. Для того, щоб переміститись на наступний стовпчик, ми посуваємо гачок, а не петлю. І так чергуємо. Розколота тепер тільки за задню стінку петлі і під перемичку.
Вийняли теж трішки так, тоді догори і пров'язали. І так чергуємо весь час по кругу за задню стінку петлі і повністю розколюємо. Дивимося, де ми вийшли, правильно, і пров'язуємо. Горизонтально поверхні підняли і пров'язали. Все. Йдемо так по кругу, вже не потрібно нам нічого збільшувати, зменшувати. Чергуємо. Одна за задню стінку петлі, інша розколюємо. Я пров'язала повністю цілий ряд і дійшла до початку. Тут в мене була петля за задню стінку петлі, і я хочу вам показати, як без з'єднань, без переходу на наступний ряд, тобто зробити по спіралі, щоб у вас не було того місця переходу, бо аналізую багатьом жінкам, моїм учням, отак я вам скажу, тяжко переходити правильно, тому зробимо просто по спіралі. Це для новачків. Як переходити на інший ряд, у мене є нижче відео. Так. Далі нам потрібно, яка суть цього візерунку? Там, де був стовпчик за задню стінку, ми над ним маємо розколювати. Тут, де був розколотий, за задню стінку. Тобто в шахматному порядку ми чергуємо. Ось, а зараз нам получається, що в нас тут був за задню стінку, і тут ми маємо розколювати і знов в'язати за задню стінку. Тобто нам потрібно додати одну петлю, щоб ми вийшли на шахматний порядок. Тому я зараз останню зв'язала за задню стінку, тепер я розколюю. Отут, де в нас була та перша петля, я ніби ще останню додаю. Розколюю, а її роблю вже за задню стінку. Вона буде перша, оця перехідна нижня, трішки замітна. Ось такий буде перехід. А далі у вас вже все піде по спіралі. Тепер тут в нас було за задню стінку, відповідно, ми її розколюємо. Тут ще ниточку я не допров'язала, я її закріплюю і пров'язую. Далі йдемо. Ця в нас була петля розколота, ми, значить, робимо її за задню стінку петлі. Знову цю розколюємо. І все йдемо так, як і ми робили перший ряд. Але просто слідкуйте, щоб ви ніде не збилися, дивитеся на нижній або просто по черзі рахуєте. Тут у нас була розколота, значить зараз ми за задню стінку робимо. І розколюємо. Все. Так в'яжеться ціла сумка на висоту потрібну вам.
Ось я дов'язала до того місця, де в нас типу був перехід. Ми додали одну петлю, тому тепер у нас вже все плавно. Ви можете не рахувати, просто так чергувати. Все плавно йде. Тут у мене розколота, значить наступна за задню стінку. Далі знов розколота петля. Вийняли, пров'язали, і тут ми йдемо за задню стінку. Так, чергуємо все аж до потрібної нам висоти. Я пров'яжу і скажу вам, скільки у мене рядів, але все залежить від розміру гачка, від вашої щільності в'язання. Тому в кожного може бути універсально. Можливо, ви виберете весь фермуарчик в'язати тільки розколотими стовпчиками. Можливо, виберете, можна в'язати над розколом розкол і не чергувати як шахматка, то буде ще інший візерунок. Отож, в'яжемо вже без мене на висоту. Так, я зробила на 8 рядів висоту, приклала фермуар і для надійності я зав'язала його, ну, не знаю, скільки там, можете в 4 місцях, можете більше. Для того, щоб рівномірніше зараз його обв'язати. Тут ідеальної інструкції нема, ви мусите просто це робити дуже повільно і акуратно, щоб це було рівномірно. Навіть я недостатньо міцно, міцно прив'язуйте, щоб він у вас не рухався. І тепер трішки вам ось так покажу. Ми маємо занурювати, вже все робимо під петельку, нікуди вже не запихаємо серединку. Під петлю занурили, взяли гачок і пров'язали. Знов під петлю занурили, вийняли, пров'язали. І так гарненько ми весь фермуарчик обв'язуємо. Можна перед тим обмотати його в тон тканиною або цією ниточкою, це довго, але прикольно, якщо хтось буде придиратися, що тут видно метал. І знову занурили, захопили гачок, вийняли і тою третьою ниточкою, тобто робочою, тобто звичайні стовпчики, але ми акуратненько обв'язуємо. На куті фермуара ми робимо збільшення. Вийняли, пров'язали і ще раз в то саме місце, для того, щоб не було, ви можете навіть кому акуратніше так, щоб не було просвіту фермуара, можете в'язати і по два стовпчика. Ну, вже дивіться, отут мені теж хочеться два рази вийняти, щоб щільніше обв'язалось. Раз, ще раз занурюю, вийняла і пров'язала.
Тут вже достатньо буде по одному. В'яжіть по відчуттях. Можливо, добре буде один стовпчик, а тут подвоєння. Головне нам гарненько обв'язати верх, щоб метал не світився. І якось більш-менш пропорційно, щоб не було, що ви тут на початку дуже збільшували, а там вже передумали. І ось так йдемо гарненько по кругу.
І ще вам покажу, коли ви доходите до цього місця, ця частинка в мене вже обв'язана. Щоб перейти на другу, вам потрібно буде зробити просто по фермуару, наприклад, 2-3 з'єднувальних петлі. Верніше, пройтись не по сумці, тобто не трогаючи фермуара, щоб минути оце місце закриття. І тоді вже далі в'язати як і першу частинку. З'єднування і далі знову.
Ось так дно, візеруночок і краса. Звичайно, можна брати більше, ніж один моток, хоча б півтора, щоб був фермуарчик вищий. Так що в'яжіть таку красу і насолоджуйтесь.